Свято Миколая минуло, проте час див триває. Волонтери благодійного фонду «Вікторія» разом із колегами з-за кордону подарували дітям справжнє новорічне диво. У залі зібралось понад 200 малюків, для яких ця зустріч зі святим стала джерелом щирої радості та тепла.
Сьогодні свято організоване для діточок внутрішньопереміщених осіб, які позбавлені своїх домівок. І наша благодійна організація «Вікторія» за сприянням і співдружності з керівником благодійної організації для майбутнього України Роксоланою Петрик ми вирішили зробити таке маленьке свято для цих діточок Святого Миколая.
У святкових пакунках, які отримала малеча, ховались найзаповітніші мрії. Їх заздалегідь збирали маленькі благодійники з Німеччини. Волонтерка Йоханітер Місіон Сірет Анна Марія Майданюк розповідає, організація розробила справжню новорічну кампанію для того, аби кожна дитина отримала свою порцію щастя. Тож розмістили оголошення у своїх соцмережах.
На банерах теж поставили по містах. І там писало номер телефону і куди принести цей подарунок, або куди його післати. Ми всіх їх зібрали наперед цього місяця, і це все приїхало з фуру в Румунію, а з Румунії сюди. Кожний собі запакував, що він хотів. Ну, тільки ми просили, щоб все було нове і би не було бевушне, і щоб подумати, що би та дитина хотіла знайти в подарунку, так само і щоб подарувала другим дітям.
Щойно фура з подарунками прибула, чернівецькі волонтери перетворили цей вантаж на справжнє свято. Навіть аніматори долучились на благодійних засадах, щоб кожна дитина відчула магію новорічного дива.
Ми вже втретє організовуємо таке свято для дітей-переселенців. І ми дуже раді, що з кожним роком ми це свято вдосконалюємо і робимо його ще цікавішим для дітей. Нам хочеться завжди, щоб діти ті часточку тепла отримали хоча б до Нового року. Якщо у нас не виходить це робити щодня, ми хочемо зробити їм приємне, щоб вони пам'ятали цілий рік це свято, щоб вони чекали його до наступного року.
Яскраві емоції та радісні посмішки. На завершення свята враження від дітей.
Емоція файна була. Дякую за Святого Миколая, саме краща людина.
У мене от дуже ці класні емоції було. Я прям говорю 10 разів дякую.
Нам дуже сподобалось, було дуже весело.
Ну, мені подобається, як сказати, вайб цей. І як всякі, ну, ми танцювали, все це робили. І мені це дуже сподобалося.
Ми прийшли сюди Боже, діти як побачили ці подарунки, і знаєте, горіли очі, і дуже вони щасливі.
Керівник благодійного фонду «Вікторія» Руслан Раздорський каже, працюватимуть так до перемоги, адже благодійники прагнуть, щоб навіть у ці складні часи кожна дитина відчула радість і отримала часточку добра.
Це вже традиція, поки йде війна, влаштовувати хоча б новорічні свята для дітей. Ми і так надаємо допомогу внутрішньо переміщеним нашим людям, особам з інвалідністю. Але діти – це наше майбутнє, це те, що буде продовжувати наші справи. Сподіваюся я на це.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Зимова казка для дітей. До Дня Святого Миколая волонтерський штаб «Українська команда» організував для малечі та молоді різдвяне свято.
Зазвичай такі свята – це дуже радісно для дитини, тому що є деякі дітки, які не ходять в садочок або в школу, і ми таким чином намагаємося долучити велику кількість діток і провести такі активності, такі свята, щоб підняти діткам настрій, адже військовий стан, який зараз по всій Україні триває, він не повинен відображатися на дитячому щасті, на дитячих радощах, на повсякденному житті. Тому ми намагаємося таким чином додати діткам більше свята.
Казкові герої, жваві аніматори, яскрава ялинка, різдвяні подарунки та смаколики. Волонтери штабу «Українська команда» доклали неабияких зусиль, щоб подарувати кожній дитині відчуття святкової атмосфери.
Сьогодні ми запросили аніматорів, були присутні наші волонтери від волонтерського штабу «Українська команда», і ми спільно разом проводили для діток свято, були конкурси, були подарунки, солодкий стіл був організований для діток.
День Святого Миколая – одне з найочікуваніших свят у дітей, зізнаються батьки. Матері та бабусі розповідають, малеча з нетерпінням очікує на ранок, аби знайти під подушками цікаві подарунки.
Свято Миколая як для дітей, так і для дорослих. Це такі особливі новорічні моменти, коли ми всі віримо в чудеса. І спочатку нам клали подарунки під подушку, а тепер ми помічники Миколая, і ми створюємо це свято, це чудо для наших діток. Це одне з найулюбленіших свят після дня народження. То вони з нетерпінням зранку, в 6, в 7 ранку прокидаються і дивляться під свої подушки. І потім з захватом вибігають з кімнат, що їм Миколай приніс.
Ой, вони дуже довго чекають цього свята. Замовляють, щоб було їм прекрасно, гарне свято. І подарунків багато чекають. Скоріше миру, всіх благ і здоров'я побільше.
Під час свята до Дня Святого Миколая батьки буковинських дітей бажали малечі мирного неба над головою та щасливого дитинства.
Найперше, що я бажаю діткам нашим українським, Щоб настав мир і щоб вони не знали, що таке тривога, що таке укриття, і щоб в них було чудове мирне дитинство під мирним українським небом.
Волонтери штабу «Українська команда» подарували діткам солодкі подарунки та смаколики від Святого Миколая, а також поділились з малечою найщирішими побажаннями.
Усім діткам нашої України я бажаю мирного неба над головою, великого щастя, радості, дуже багато позитивних емоцій, щоб в їхньому житті завжди приходив Миколай, незалежності від свят, щоб у них виконувалися їхні мрії, здійснювалися, побільше сонця, побільше радості, тепла, і щоб нарешті вже в Україні настав мир.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Попри повномасштабне вторгнення та війну в Україні, представників країни-агресорки досі допускають до світових спортивних змагань. Поки батько Марії Гнесь воює разом із іншими буковинськими військовими проти окупантів, 16-річній чемпіонці світу з карате доводиться виходити на татамі зі спортсменками з РФ.
Це була юнацька ліга у Венеції, дуже серйозний турнір, класний.
Чим він для вас серйозний?
Особисто для мене, ну, взагалі, прем'єр-ліга – це показник тренувань, результат тренувань. Там збирається весь світ, дуже важко виграти прем'єр-лігу. Ще також прем'єр-ліга дає багато балів, що переходять потім в дорослий спорт, які дуже важливі. Фінальний бій відбувся з представницею країни-агресора. У нас був дуже важкий поєдинок, ще й до того ж морально. Але дуже хороший бій я їй дала, насправді, поступившись з рахунком 4-3.
Своєму результату дівчина завдячує буковинському тренеру та батькам. Марія Гнесь здобула срібло. Ще одна українська спортсменка Ганна Ващишин посіла третє місце. Проте дівчата відмовились брати участь у спільній фотосесії з росіянкою.
Я відчувала неабияку злість перед фіналом, після фіналу, під час того, як я стояла на п'єдесталі, тому що, ну, реально прикро, що допустили такі країни на змагання разом з нами, тому що вони не розуміють, напевно, що відбувається в нас в країні і чому ми не хочемо з ними виступати на одній арені.
Марія показала, що її боротьба на татамі – це не лише спорт, а й патріотизм та незламність. Зараз дівчина готується до відбору на чемпіонат Європи. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На радіо «Буковинська хвиля» стартував збір для військових сил спеціальних операцій. Банку на 150 тисяч гривень планують закрити до Різдва. Натомість між усіма, хто задонатить понад 500 гривень, розіграють прапор із підписом легендарного генерала Валерія Залужного та пачку артемівської солі з міста Соледар. Нині до ініціативи долучилась Чернівецька гімназія номер 19.
Ми своїм педагогічним колективом вирішили так і вже третій раз поспіль, два рази в семестр віддаємо свій одноденний заробіток на допомогу ЗСУ, на допомогу волонтерам, ну те, що підтримує нашу перемогу. І зараз от я так само хочу вручити наш одноденний заробіток, це вчителі і технічні працівники, тут є 30 тисяч гривень, і долучитися до благодійної ініціативи «Буковинської хвилі» на допомогу нашим Збройним силам України, силам спеціальних операцій.
Директорка Любов Оробець розповідає, як педагоги, так і батьківська спільнота завжди радо відгукуються на усі заклики допомоги.
От недавно ми зібрали дуже багато канцтоварів, солодощів і передаємо дітям на схід. Ми були в онколікарні дитячій і так само вручали і подаруночки маленькі, і з дітьми погралися трішечки. І все це, ну, велика підтримка батьків, бо самі учні, звичайно, без батьків цього би не зробили.
Окрім того, після уроків педагоги продовжують працювати задля перемоги, адже спільно виготовляють маскування для захисників.
Ми всі, ніби освітяни, колеги мої підтримали ініціативу. Ми вирішили плести маскувальні сітки, тому що дуже багато запитів є від військовослужбовців, є багато наших рідних, які перебувають на фронті, і також їм потрібна допомога.
Освітянка переконує, буковинці повинні бути вдячними тим, завдяки кому наш край залишається у безпеці, та допомагати тим, хто постраждав від навали окупантів.
Тут у глибокому тилу не відчуваємо того, що відчувають наші хлопці, наші дівчата, діти прифронтових міст.
Якщо ви також хочете допомогти військовим сил спеціальних операцій, долучайтесь до збору та беріть участь у розіграші крутих подарунків від радіо «Буковинська хвиля». Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Обговорили найактуальніші потреби міста та запропонували напрямки, які потребують фінансування. У Чернівцях відбулись громадські слухання щодо проєкту бюджету на 2025 рік. Він сягатиме 4 мільярдів 71 мільйона гривень.
Вашій увазі презентується бюджет в загальній сумі 4 мільярди 71,4 мільйона. Хотіла би звернути увагу, що у нас особливістю формування бюджету на 2025 рік є такий нюанс, що на сьогоднішній день розподіл освітньої субвенції здійснюється Кабінетом міністрів України. І наразі цифра, яка вам презентована, вона не враховує обсягу освітньої субвенції, а це в 2024 році майже 600 мільйонів гривень, які ми додатково отримаємо з державного бюджету після здійснення такого розподілу Кабміну.
У сесійній залі Чернівецької міської ради чернівчани могли внести свої пропозиції щодо майбутнього формування бюджету на 25 рік. Староста села Чорнівка виступив з пропозицією надати більше фінансування військовим.
Щоб якось допомагали більш взагалі чернівецьким таким батальйонам і тому подібне, бо тому що ми за свої гроші ремонтуємо машини, ми обладнання купляємо, ми все купляємо, і тому, на жаль, ворог не спить. В них дуже потужні підприємства на рахунок цього всього, а ми вигрібаємо як можемо, на жаль. Тому хотів якось, щоб ви посприяли 57-му батальйону. Ми 9 місяців відбули, простояли досить непогано на Бахмутському напрямку. Зараз нас закинули, так сказати, на ротацію відпочити на Запорізький напрямок. Ми від Нового року на Запорізькому напрямку.
Чернівчанка Єлизавета звернулась з проханням завершити ремонтні роботи дорожнього покриття по вулиці Бережанській.
Стосовно дороги на вулиці Бережанській, минулими роками нам її почали асфальтувати, але, на жаль, не закінчили. Там залишився шматок десь 400 метрів. Справа в тому, що там дорога досить псується, і оцей от кусочок, там їздить міський транспорт, який постійно через це ламається, і чи це закладені кошти у бюджеті на наступний рік на те, щоб її доробити.
Також під час громадських слухань пролунало прохання облаштувати тротуари в районі Рощі.
Я хотів би, щоб департамент звернув більше уваги на стан тротуарів на Рощі. Індивідуальні забудовники зараз беруть за моду і роблять між будинком і дорогою, і проїжджою частиною роблять клумби. Повинні бути тротуари, це повинні бути вимоги. І особливо турбує стан тротуарів по такій інтенсивній вулиці, як маршала Рибалку, зараз княгині Ольги.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Ігор Ніколенко зазначає, створення переліку вулиць, які будуть ремонтуватись впродовж 2025 року, формується.
На сьогоднішній день формується перелік саме, де буде проводитися капітальні поточні ремонти, і тому це буде надаватися інформація повністю. І в загальному сказав чинники, на які ми будемо звертати увагу.
На завершення громадських слухань було проведено голосування. Чернівчани закликали міських обранців під час сесії взяти до уваги всі пропозиції містян щодо розподілу бюджету на 2025 рік. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях встановили рекорд у сфері б'юті. Вперше в Україні між клієнтом та майстром підписали контракт на 5 років обслуговування. За словами представниці книги світових рекордів, саме така безпрецедентна довіра робить його унікальним.
Рекорд відбувся вперше по такому напрямку, як підписання угоди між клієнтом та салоном краси.
Це категорія вище, вперше сьогодні зафіксований, і тому він має свою унікальність.
Рекордсменка розповідає, до того, як змінити професію, працювала у сімейному магазині із продажу м'яса. Та завдяки підтримці рідних погодилась кардинально змінити професію.
До цього моя сфера була зовсім кардинально інша. Я займалася, продавали м'ясо. Потім ми вирішили, що це не наше, тому що я хочу творити і надихати, і створювати красу. І я почала вчитися. Почала вчитися, і на даний момент я вже близько 9 років вже працюю майстром, і в мене 230 дипломів.
Діана додає, ідея подати заявку на встановлення рекорду була від клієнтки. Напередодні майбутня рекордсменка розповіла, що хоче, аби її клієнти не тільки отримували якісні послуги, але й мали офіційний документ про їхнє надання.
Сидячи в кріслі, моя клієнтка мені сказала: "Боже, я ще такого не чула. Я готова за тобою на все, але я ще такого не чула. Це унікально, це варте рекорду". І я така: "Чому ні?" Я подала заявку на книгу рекорду України, і мені її схвалили. Схвалили трішки з іншого боку, тому що сказали, що просто контракт – це не те, а саме найдовший контракт – це саме те, що мені потрібно. І я вирішила, що це буде саме Люда, тому що ми з Людою, у нас, я ж кажу, зараз річниця 5 років, як вона вже обслуговується у мене. Для неї ще 5 – це не є проблемою, в принципі.
Завдяки Людмилі нині Діана Колодрівська встановила рекорд у сфері б'юті.
Мені спокійно на душі, тому що я знаю Діанку як людину, як майстра, як професіонала своєї справи. Тому я впевнена і, типу, я на рахунок нашої співпраці зовсім не хвилююсь.
Своєю чергою Наталія Райлян розповідає, на жаль, буковинці не часто звертаються, аби фахівці підтвердили, що те, чим вони займаються, гідне, аби потрапити до такого переліку.
Дуже шкода, що дуже мало є звернень з цього приводу, але Буковина є дуже унікальна і прекрасна. І я маю велике переконання, що ця подія теж дасть такий меседж, що, будь ласка, звертайтеся, проявляйтеся, показуйте свою унікальність. І ми, звичайно, будемо завжди поряд підтримувати і доказувати вашу унікальність на світовому рівні.
Книга світових рекордів фіксує унікальні досягнення та результати в сфері інновацій, бізнесу, політики, освіти, науки, культури, медицини, господарства, а також в усіх інших категоріях, які так чи інакше відносяться до сфер життєдіяльності людини та суспільства загалом. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.